Понад сто п'ятдесят снарядів упродовж ночі армія Р Ф скинула на житлові будинки Бахмута. Аби вижити у підвалі, пили глюкозу та сольовий розчин. Історія маріупольки Катерини Пустовіт. Збройні сили України повністю вивели з ладу два мости на Херсонщині – Антонівський та Каховський.
Напередодні у місцевих телеграм-каналах з'явилися фотографії зі списками будинків і їх пошкодженнями в окупованому Северодонецьку. Знести росіяни вирішили сто тридцять шість багатоквартирних будинків. Начальник Северодонецької міської військової адміністрації Олександр Стрюк каже, таким чином росіяни намагаються повернути людей у місто, аби зібрати більше особистих даних для проведення так званого референдуму. А вцілілі помешкання хочуть заселити окупантів.
По факту виглядає так, що е, окупанти фактично привласнюють ті житлові е, приміщення, які е, вціліли у місті, розміщують там якихось завезених представників адміністрації, якихось військових, поліцейських, поліцаїв, яких вони навезли у місто. Разом з тим місцевому населенню оголошують, що той, хто не приїде, не заявить свої права на свою е, власність, той її втратить.
За словами Стрюка, окупаційна влада не готується до опалювального сезону. Води, світла та газу у місті досі немає.
Фактично у нас зруйновані два теплогенеруючих підприємства, десь, може, залишились один із двох котлів на ТЕЦ там, або на С Т К Е щось вціліло, але разом е, самі підприємства мають ушкодження, які потребують повної капітальної заміни. Тому е, відновлення теплопостачання у місті е, за тих умов, які на теперішній час є, е, фактично є неможливим.
Начальник Северодонецької районної військової адміністрації Роман Власенко каже, росіяни видають об'єкти, які були побудовані або відреставровані українською владою за власні досягнення.
Они открывают типа отремонтированные объекты. Это те объекты, которые мы строили последние там два года. Где-то там девяносто девять процентов было готовности. Они вывеску меняют с украинского языка на русский и рассказывают, вот как мы помогли там Меловому Марковке или тому же самому Новоайдару или Счастью. И в Чмыревке садик открывают под Старобельском и рассказывают, ну, про э, позитивные моменты в Народной Республике.
На прибирання завалів та налагодження інфраструктури окупанти залучають жителів Російської Федерації, каже Роман Власенко.
Вот эти случаи, когда там то шахтеров приглашают с России, потому что уже наших шахтеров мобилизировали, приглашают учителей, э, воспитателей в садики, в сади, садики с Российской Федерации, потому что наши либо отказываются э, либо, ну, просто нет уже людей, которые они повыезжали все на свободную Украину.
Заробітну плату росіянам окупанти не платять. Відеозвернення про це виклали працівники московського водоканалу напередодні. Відео записане біля Палацу культури у місті Щастя, що на Луганщині.
Есть такие, такие прецеденты, такие факты, когда просто э, рабочие из России приезжают, работают на каких-то там направлениях, э, возможно, разбирают завалы, возможно, где-то что-то восстанавливают, и к ним подходят военные ЛНРовские и просто силой забирают их э, в военкомат оформлять на фронт. Э, разбираются потом, отпускают. Э, ну, не знаю, во всех ли случаях, но э, то, то, те варианты, те случаи, которые мы знаем, то э, рабочих отпускали.
Загалом, за словами Сергія Гайдая, Луганська область повністю не окупована. Під контролем Зе Се У тримається Білогорівка та Верхньокам'янка. Владислав Уколов, Анастасія Галасюк. Новини на Суспільному Донбас.
Вночі під обстрілами росіян опинився Бахмут Донецької області. У місті через вибухи снарядів зайнялися пожежі. Там досі працюють рятувальники.
За годину більш ніж сто п'ятдесят вибухів на одному мікрорайоні. Зруйновані будівлі, перебиті електромережі. Є такі ділянки, там, де будинок повністю вигорів, багатоквартирний, там на два поверхи, на три поверхи. Частні будівлі зараз рахуємо, але до вечора, мабуть, і не нарахуємо, скільки пошкоджено. Накривали, нема там, опять-таки, ніяких військових об'єктів, цивільні будови.
А це наслідки обстрілу Слов'янська. У багатоповерхівці зруйновані вікна, поряд вирва заповнена водою. На місці працюють комунальні служби, люди допомагають прибирати уламки будівлі. Попередньо травмованих та загиблих немає.
Вночі місто знову обстріляли. Центр міста, ще один мікрорайон. Уточнюємо руйнування.
У Покровському районі уламками російських снарядів було поранено двох вогнеборців. Наразі вони у лікарнях.
Під час гасіння пожежі покрівлі складської будівлі, яка виникла внаслідок обстрілу міста Білицьке, стався повторний обстріл, в результаті чого отримали поранення двоє пожежних рятувальників. Наразі один з пожежних був доставлений до Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова та знаходиться зараз в реанімації. Другий пожежний знаходиться в травматологічному відділенні лікарні інтенсивного лікування міста Добропілля.
Всього упродовж доби окупанти обстріляли вісімнадцять населених пунктів Донецької області. Поліцейські фіксують злочини Р Ф. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
Це молочна ферма у Дмитрівці, розташована за чотирнадцять кілометрів від Краматорська на Донеччині. Нині тут працює два десятки людей. До повномасштабного російського вторгнення працівників було понад шістдесят.
Работа все, не было фермерства, работы не было, ничего не было. И всё.
Где-то искать работу, ездить надо, автобусы не ходят. Как добираться, чем? Что дальше? Я думаю, победим мы. И будет все нормально.
Незважаючи на обстріли, працівники щодня приходять на ферму, прибирають у приміщеннях, годують та доять корів, доглядають за телятами.
Ну, грохоты, конечно, слышно, очень хорошо слышно. Особенно ночью. Это самолеты летают, все там.
Конечно, им тоже что тоже ж пугают. Наверное, что тоже страшно. А нам точно не скажет.
Ну, жалко коров, конечно. Хотелось, чтобы было как раньше все, чтобы все люди работали. А так вон сидят без работы и все. Одним днем живешь. А уехать, уехать. Все тут. Мать тут, а бабушка тут.
Зоотехнік Ігор Крюченко каже, зараз годують корів пшеницею, так як ціни на неї упали, а затрати на логістику зросли. Також через обстріли ферми довелося скоротити поголів'я худоби.
двадцать второго апреля был прилет на отделение на, в селе Александровка. Погибло тридцать восемь животных. И, и руководство решило о сокращении поголовья, так как появились, участились приходы нам и на ферму, и на машинопарковый, на ток. Тоже пострадала техника и убыток нанесли.
Нині молочну продукцію реалізують у Краматорськ та Слов'янськ.
Уменьшился производство молока. Из одиннадцати тонн перешли на две тонны производства молока. Ну и дальнейшие перспективы, если, э, город Краматорск эвакуируют, то продукцию продавать некому. И эвакуировать и ферму, соответственно, тоже надо будет.
Ігор Крюченко каже, у приватних господарствах люди продають корів, щоб мати змогу евакуюватись. Кому це не вдається, просто випускають тварин на вулицю. Вікторія Алєксєєва, новини на Суспільному Донбас.
Смотри, сумочка. Вот.
Родина маріупольчанки Катерини Пустовіт вже понад чотири місяці у Німеччині, а двадцять шостого лютого вона разом з мамою та двома дітьми лишила свій дім і пішла шукати сховище.
Ми ж не знали, що ми вже не повернемось додому. І пішли отак от з двома валізками, з ковдрами. І пішли в наш перший підвал. Кажу перший, тому що їх було три. Було пряме попадання, прямо у Д К, де знаходилось на хвилинку, е, ну, приблизно, не знаю точно скільки, але приблизно десь е, ну, чоловік триста-чотириста.
Їм довелося ховатися від обстрілів росіян сорок днів. Після сховища у будинку культури перейшли до будівлі виконкому. Внаслідок обстрілів виконком горів двічі.
Про себе я вже в них вибачення просила за те, що я не змогла їх зберегти просто.
Бо ми сиділи, сиділи, горіло здання це, і діти просто задихалися тим димом. Не хотілося до останнього виходити, навіть з того, ти знаєш, що він горить, це здання, але не хочеться виходити, бо ти розумієш, що там такі обстріли.
Родині вдасться вибратися і сховатися вже в укритті лікарні.
Їжа закінчилась зовсім, води вже не було зовсім. І останні, мабуть, там чотири дні ми пили замість води глюкозу, ну, ту, яку внутрівенно капають з аптек. Трісоль така є штука. Оказується, все це можна пити.
Евакуюватися через територію Росії у Європу Катерині з дітьми і мамою вдалося тільки після проходження фільтрації.
Нас допитували, там спрашували, чи питали, чи у нас є там знайомі військові, там і все тому інше. І ну, наколки дивилися, там, ну, не те, щоб там роздягали там нас, ні, але е, просили там підняти кофту. У мене є такі знайомі, які не виїхали, на жаль, яких розстріляли прямо на границі.
Катерина, перукар за фахом, продовжує займатися улюбленою справою у Німеччині. Зароблене передає на потреби Зе Ес У. Анастасія Дашко, новини на Суспільному, Донбас.
Протягом вихідних ситуація на Південному фронті без особливих змін. Російські війська обстрілюють з танків, ствольної та реактивної артилерії населені пункти вздовж лінії зіткнення. У зведенні Генерального штабу за минулі вихідні називають до двох десятків південних сіл і міст, які перебувають під обстрілами. Російська авіація продовжувала завдавати ударів по позиціях Збройних сил України. Про авіаудар у напрямку Лозового у суботу повідомило Південне оперативне командування. Атаки з повітря тривають.
На південно-бузькому напрямку противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих районів. Здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Степова Долина, Лимани, Прибузьке, Новомиколаївка, Котляреве, Партизанське, Первомайське, Благодатне, Кобзарці, Веселий Кут, Тернівка, Андріївка, Лозове, Токарєве, Зарічне та Ольгине. Завдав авіаційних ударів поблизу Білогірки та Андріївки.
Протягом вихідних Сили оборони Півдня завдали чергових ударів по наземних російських лініях зв'язку. У суботу офіційні джерела підтвердили ураження мосту через Каховську греблю у Новій Каховці. Також у цьому місті та у Музиківці були знищені два склади боєприпасів російських військ. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте серпня Збройні сили України вкотре влучили по Антонівському автомобільному мосту. Цю інформацію підтвердила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Відео ударів по мосту з'явилось у місцевих пабліках.
Залежність від цих артерій дуже висока в них, оскільки їм необхідно підтягувати резерви, їм необхідно підтягувати озброєння, техніку і боєприпаси, оскільки за минулу, минулий тиждень нами було знищено більше десяти складів з боєприпасами і осередків скупчення військової техніки.
Військові експерти Інституту вивчення війни дійшли висновку, що в результаті цих ударів колони техніки військ Р Ф не можуть перетнути Дніпро. Також вони зазначають, що на кадрах ударів видно вибухи на Антонівському мосту. Ймовірно, ракети поцілили у російську військову техніку, боєприпаси чи транспортні засоби. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. П'ятий місяць, як військові Р Ф викрали у Новій Каховці Сергія Цигіпу, учасника АТО, журналіста, активіста і волонтера. Чоловік з початку війни почав допомагати містянам, розвозив гуманітарну допомогу по місту і за його межами. Затримали вранці на блокпості тоді, коли він йшов допомагати людям, розказує його донька Дар'я Цигіпа.
З тих пір ми нічого про нього не знаємо, не знаємо, де він, як він, що він, жодної інформації у нас немає. Але все ж таки ми не полишаємо надії, що він живий, що з ним все добре, і молимося за його повернення.
Найважче, говорить Дар'я, це невідомість. У пошуках будь-якої інформації зверталися до всіх інстанцій, які нині діють у Новій Каховці.
Ми шукали, зверталися. Є якась інформація, але я не знаю, наскільки вона дійсна, що він перебуває в Криму в СІЗО, але підтвердження цьому немає ніякого.
За даним фактом триває досудове розслідування. Подія кваліфікована за статтею Кримінального кодексу України «Порушення законів і звичаїв війни», говорить головна спеціалістка з питань інформаційної політики Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська. Таких викрадень і зникнень прокуратура фіксує майже щодня. Людей утримують у підвалах або місцевих колоніях чи СІЗО. Зі слів тих, кого відпустили додому, до людей застосовують психологічний та фізичний тиск. Також є декілька проваджень про катування, каже Анастасія Весіловська.
Загалом з моменту російської агресії правоохоронці зафіксували п'ятсот шістдесят один факт викрадення або зникнення людей. Викрадені окупантами були мери, сільські голови, старости, секретарі та депутати місцевих рад, поліцейські, журналісти і навіть два священника. Наразі слідству відомо про звільнення триста двадцять шість громадян, продовжують незаконно утримуватися окупантами двісті тридцять п'ять осіб.
За словами Анастасії Весіловської, відомості про п'ятсот шістдесят одну зниклу людину не остаточні, бо триває робота зі встановлення потерпілих у місцях ведення активних бойових дій та на тимчасово окупованій території. Зараз немає доступу до цих населених пунктів. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
За повідомленням Головного управління розвідки України, на Херсонщині окупаційна влада примушує працівників швидкої невідкладної медичної допомоги до співпраці, у разі відмови – звільнення. Лікар Херсонської обласної клінічної лікарні Максим Овчар виїхав з окупації місяць тому. Зараз тримає зв'язок із колегами. Чоловік говорить, що, за словами колег, вони не можуть використовувати українську зарплату, бо окупаційна влада обмежила можливість зняття гривні та обмін валют. Їх примушують працювати за рублі. Для цього вони повинні підписати заяви про роботу в російських медичних закладах.
Без них відмовляють у видачі заробітної платні, яка здійснюється готівкою, і, звісно ж, це валюта держави-агресора. Вони отримали заробітну платню від окупанта за червень та липень місяць у доволі значних сумах, яка співставна із нашою зарплатнею навіть більше.
За відмову медиків вступати до російських профспілок припиняється і виплата заробітної плати, говорить Максим Овчар. Ситуацію з медиками на Херсонщині заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський називає складною. У всіх медичних закладах, обласних і районних, медичних працівників під погрозами примушують підписувати документи і отримувати заробітну плату в рублях.
І наші люди опинилися в тій ситуації, коли вони хочуть продовжувати лікувати саме на українців, тому що там і живуть наші громадяни, і вони, і наші медики не можуть залишити ці заклади, тому що розуміють, що якщо в умовах гуманітарної катастрофи, яка є сьогодні на Херсонщині, ще й не будуть працювати медичні заклади, то це взагалі буде жах.
Рядових лікарів, які виконують свій обов'язок, не вважатимуть колаборантами. Складніша ситуація із медиками на керівних посадах, каже Соболевський.
Щодо керівників так званих медичних закладів, які працюють на окупантів, там більш складна ситуація. Тобто це люди, які пішли на співпрацю, або які фактично і приймають участь у тиску на інших наших лікарів. Там складна ситуація, там буде відповідальність.
Кожен випадок буде розглядатися індивідуально, чи є в діях медика ознаки злочину, вирішуватимуть компетентні органи, говорить Юрій Соболевський. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Війна очима дітей. У Кропивницькому провели конкурс дитячого малюнка. Акцію започаткували в березні, розказав співорганізатор, настоятель Свято-Покровського храму Української православної церкви в Херсоні Сергій Чудинович. Конкурс малюнків створив, щоб підтримати маленьких парафіян церкви. Діти дуже злякалися обстрілів житлових будинків у Херсоні, які вчинили росіяни першого березня.
Я записав їм відео. Сказав, що Іра, не бійся, там, Каріна, не бійся. А Каріна любила "Рожевий поні" дивитися, мультик такий. Я кажу, якщо я доберусь, якщо, ну, все буде нормально, я доїду до Таврійського, я, я, привез, я знайду, куплю тобі і подарую рожевий поні.
І після цього я започаткував рубрику «Рожевий поні» у Фейсбук. Це рубрика підтримки дітей Херсона. Хтось із парафіян почитав, подивився це відео, яке я опублікував, щоб підтримати цих дітей. І принесли мені цілу торбу в церкву цих рожевих поні.
Іграшки дарував усім дітям, кого зустрічав і провідував, але вони швидко закінчилися, тому заснував онлайн-конкурс дитячого малюнка, розказав отець Сергій. Керівником проєкту став дванадцятирічний син священника Давид, який любить малювати.
Я приймав заявки людей, вони мені писали в месенджер, а я відповідав їм, вони розпитували, як присилати, куди присилати, на яку почту та на яку тематику. Бувало, зразу малювали і присилали, а бувало, розписали і питали, що малювати.
Десятирічна донька Алли також взяла участь у конкурсі. Родина приїхала до Кропивницького з Херсона.
Дитинка наша намалювала малюнок, присвячений незалежності України. Нам дуже все сподобалося. Надіємося на подальшу співпрацю з Сергієм.
Мета конкурсу – підтримати дітей, об'єднати між собою родини, сказала співорганізаторка Леся Бенедисюк.
Я побачила таку тенденцію, що діти не знають, що малювати в такому випадку. Каже, я не знаю, про що малювати. Я кажу, ну, ну намалюй те, що ти хоч хотіла би зробити, наприклад, відразу з повернення додому. Вона знову каже, я не знаю, тому що я хочу все, я дуже хочу повернутися до свого життя.
На акцію прийшли близько п'ятдесяти дітей, розповіли її організатори. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.